Доброго дня! Сьогодні ми розберемо отаке радіо. Я знаю, що може декому не цікаво, що може скажете, розбирали. Не розбирали, тому що рік тут другий. І ми будемо дивитися на деталі, може тут і деталі другі. 86-й, третій. Так що Україна, ось таке радіо. Я думаю, що може якісь лайки поставити, може і ні. Я зараз розберу, розкручу оцих 4 болта і вернусь до вас. Вроде бы открутив, но це откручивать вообще кошмар. Болти тут ще попались якісь одні з'їдені, другі крутяться всередині, крутить їх дуже довго, дивіться. О, це був кошмар открутити цю штуку. Що тут є? Дивимось. Ну, з дорогих немає. Можна сказати те саме. Чи є це зелене? Ні. Нема. Все те саме, почти що і в тому у нас попадалось. Дві отаких. Короче, ви поняли. І більше нема нічого. Де не шукай. Ось такі, якби приймачі, можна сказати, лучше і не розбирати. Але що в мусор викидати, лучше можна і розібрати, як кажуть. Переходьте в наш Telegram-канал. Ссылка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Там ми продаємо різні речі, хвастаємось, що знаходимо на барахолках, на копі, а також на гуманітарках, якщо щось знаходимо. Всім хвастаємось, продаємо, купляємо. Ждемо вас там. Кому сподобалось, напишіть хоч якийсь коментар.